Всім привіт! Хочу вам показати, які мені нещодавно попали на руки чотири орхідеї. І в своїх наступних відео я буду намагатися їх реанімувати. Ось в такому стані вони до мене попали. <laughs> Моя донька тут теж в шокі. Ось як ми бачимо листя, жовте листя, сухе коріння, сухі, сухі цвітоноси, сухі також квітки, які не розкрилися. І в наступних відео я також буду поетапно розповідати, що за чим я робив. Всім гарного дня, до нових зустрічей!